Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні знову буде якась смакота. Хотілося б завчасно вас, вам сказати, що я не можу придумати назву даному десерту, то, будь ласка, напишіть в коментарях після перегляду відео, як би ви назвали даний десерт. Було б цікаво дізнатися вашу думку. Так що пишіть в коментарях, як би ви назвали цей десерт, ці кульки. Отже, для приготування нам потрібно всього основні два інгредієнти. Це печиво якесь несолодке, я взяв Марію, звичайне печиво, і згущене молоко. Звичайне згущене молоко. Ну і, звичайно, какао трішки знадобиться. Можна було б згущене молоко з какао купити, але не було в наявності в магазині, тому підійде й какао. От всього так мало інгредієнтів, але повинна бути смакота. Отже, розпочнемо приготування. І так, як бачимо, наше печиво вже подрібнене однорідної маси. Далі. Далі все просто. Далі ми беремо згущене молоко. Наливаємо згущеного молочка. І отак добре налили. Потім беремо какао-порошок. І все це перемішуємо, роблячи таке тісто. Перемішуємо до однорідної маси в вигляді тіста. Тісто у нас, так скажемо, вже зроблене. Далі ми змочуємо руки водою і формуємо кульки до вільної форми по діаметру. Кому які зручніше, більші або менші. От такі гарні получаються кульки. Ліпляться досить просто. Досить просто ліпити. Головне вчасно змочувати руки, щоб не приставало дане тісто до рук.
От такі кульки ми отримали різної форми. Далі, що ми робимо? Що ми робимо? Ви ж так не забувайтесь написати в коментарях, як би ви назвали цю страву. Мені цікаво, бо я щось не можу придумати назву. І не забуваємо ставити вподобайки. Ну, звичайно ж, підписуватися на канал LaSyshka. Отже, ми тепер беремо наші кульки. Так як знову не знайшов я вдома кукурузну, ото кукурузну, кокосову стружку, то ми просто його отак в печенні трішки продамо біленького. Отакі кульки ми отримали. Тепер їх потрібно скласти і відправити в холодильник на декілька годин, але, але, ну скільки можна чекати? Потрібно пробувати вже зараз. Ммм, смакота. Смакота. Дуже смачні кульки, не розсипаються, тримаються до кучі, м'якенькі. Класно, смачно. Рекомендую. Обов'язково спробуйте цей простий рецепт. Готується, як ви бачили, швидко і смачно. М. Коментарі, лайки, підписочка. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!